Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Баскетбол – Суперліга, фаворит спорт. Кривбас переграв в останньому турі на власному майданчику Б К «Волинь Баскет ВОК». Перевага наших баскетболістів була більш ніж переконливою. Все це вилилося у кінцевий результат – вісімдесят два п'ятдесят. Зараз криворізькі гулівери закріпилися на другій сходинці у турнірній таблиці. У Вінниці пройшов чемпіонат України з боксу. В скарбничці наших земляків одне золото у Тимура Беляка та бронза у Ігоря Шевадзуцького. Обидва спортсмени – вихованці десятої спортивної школи. Футбол. Гірник завершив цей спортивний рік на мажорній ноті, перегравши вдома столичних пивоварів. Ці три пункти дозволили команді піти на зимову перерву, посідаючи друге місце у таблиці серед команд першої ліги національної першості. Як була здобута така важлива перемога у сюжеті Ігоря Кононенка.
І все ж Гірник пішов на зимову перерву у гарному настрої. Подарували його собі футболісти самі, показавши злагоджену гру і бійцівський характер в очному протистоянні з пивоварами. Вже у дебюті гри команди обмінялися влучними пострілами. Спочатку киянин Корольчук вистрибнув вище за всіх і відкрив рахунок. А потім наш Баєнка не розгубився в штрафному майданчику суперника і сильно пробив з п'ятнадцяти метрів по воротах господарів. У цьому випадку Федорівський був без сили щось зробити. До кінця першого тайму команди грали в обережний футбол, але киянам першим вдалося трохи заспокоїти пильність криворіжців. І знову той же гренадер Корольчук виявився більш спритним і подвоїв рахунок. У середині матчу гірники провели відмінну десятихвилинку, за яку встигли не тільки зрівняти рахунок, а й вийти вперед. Спочатку Рява після подачі кутового не дав опуститися м'ячу на землю, а пробив в один дотик. Вже через дві хвилини єдиний у нашій команді нападник Дацюк був першим на добиванні, коли м'яч котився уздовж воріт. Йому залишалося тільки підставити ногу. три два гості повели і вже до кінця матчу не зробили жодної помилки, аби Оболонь скористалася нею. Заслужена перемога при відмінній грі.
Касательно игры, мы Оболонь смотрели, соперника разбирали. Очень хорошая команда, которая играет, скажу, быстрый скоростной футбол, хорошие фланги, группа атаки. Просматривали, разбирали. Показали не тот футбол, который мы хотели бы. То есть мы хотели играть, стараемся играть в остро- остроатакующий футбол. У нас где-то сегодня в меньшей степени это получилось, потому что было очень вязкое поле. И я очень благодарен своим футболистам, что они по ходу матча два раза, два раза мы проигрывали, то есть один ноль горели, два один проиграли, потом вырвали победу, проявили, можно сказать, горняцкий характер наш. Дух есть у команды, значит, есть к чему стремиться, есть с кем работать и двигаться дальше.
Це була остання гра Гірника у цьому році. Зараз команда йде на відпочинок. Далі на неї чекає зимовий навчально-тренувальний збір. Гірник у дії ми побачимо тільки у березні наступного року.
Підбито підсумки відкритого чемпіонату міста з кікбоксингу, який приймав спортивний клуб «Барс». Які вони, дивіться далі.
Завершився відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу серед юнаків. Проходив він на базі професійно-бійцівського клубу «Барс» і зібрав більше ста спортсменів з Кривого Рогу, Дніпропетровська та Орджонікідзе. Змаганням передувало урочисте відкриття, на яке були запрошені почесні гості. Самі ж поєдинки в ринзі пройшли у видовищній боротьбі і сподобалися численним глядачам. У підсумку господарі змагань виявилися негостинними і вибороли перше загальнокомандне місце. У барсівців в активі п'ятнадцять золотих медалей у різних вагових категоріях. Тренери відзначають найтехнічніших з чемпіонів. Це Ростислав Герасименко, Дмитро Скляр, Олександр Єфіменко та Олег Безп'ятий. У грудні криворізькі кікбоксери не відпочиватимуть. Спочатку на них чекає вояж до Одеси, там пройде Кубок України з тайського боксу серед дорослих, а паралельно з ним міжнародний турнір Кубок Чорного моря серед дітей. Далі турнір найсильніших з кікбоксингу «Візар Оупен», який прийматиме Київ. І завершить цей складний марафон підбиття підсумків спортивного сезону клубом «Барс» та нагородження його кращих спортсменів.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.